Доброго ранку. Зараз двадцять друге червня, сьома година. І ми прямуємо в дуже цікаве місце. Це Мгарський монастир. Там є Благовіщенська православна церква. І там є ще на території цього монастиря, жіночого скиту, там є сад такий. Дуже гарний, все там оздоблено. Я навіть його називаю дендрографічним, дендрологічним. Із-за того, що там дуже різноманітна рослинність, дерева такі екзотичні, квіти, ну, багато цікавого. І ще там є такі е, ландшафтний дизайн, такі елементи ландшафтного дизайну, де навіть зустрічаються такі дивовижні е, скульптурки. Так, оце ми бачимо вдалині вже Лубни і якраз е, купола церкви. Так що ми до Лубен вже під'їжджаємо. Залишилось тут вже небагато. Загальний відстань буде сорок вісім кілометрів. Так що їдемо. І там ми хочемо теж подарувати ще одну фігурку для цього саду, яка буде радувати малечу, яка там дуже частенько буває. Ось таку жабку. <laughs> От ми вже привезли, поставили там її. А раніше при, привезли е, зайця, дуже красивого зайця. Ось така гарна церква. Як я кажу, сама красивіша в Україні. Це Благовіщенська церква. Ось цей зайчик, що ми неділю назад його сюди привезли. І він стоїть, все гарно. І ось цю жабку. Якраз вона дуже хорошо вписалась сюди у цей ландшафтний дизайн, який зроблено ось такий, як болотце. Там от є качечка. <laughs> Ну, це не качечка, це е, така утка, качка.
Ось така гарна-гарна церква. І такий гарний-гарний сад у них. А зараз ми от перейшли до Спасо-Преображенського монастиря і хочемо роздивитися ну, ліпнину, яка от на стінах цього, цієї церкви. Там по релігійним канонам, що е, ну, забороняється якісь там е, ну, розміщати якісь образи, допустимо, людей якихось. Але ми тут бачимо, що от там от вверху якісь, ну я назвав грифони, вон видно. Тобто такі екзотичні, міфічні тварини. Ну і бачимо, що ангелочків. Так що от це релігійні канони церковні дозволяють це робити. Вон такі ангелочки. А все інше забороняється. В інших релігіях там все попроще, там і чого тільки не зображують, чого тільки не малюють. А от е, в християнській такій релігії тут є якісь заборони. Ось пройдемося ще трошки територією. Там вона таку невеличку альтанку вже зробили. З прошлої неділі я був, так тільки починали її монтувати. Зараз вже щось вже доробляється. Це так, така дзвіниця. А це територія. Гарна, оздоблюється. От уже альтаночка от уже поставлена. Ну і доробляється ще. По цій території ходять теж екзотичні такі тварини. От, пожалуйста, павлін. Такий гарний. І багато-багато чого цікавого. Так що приїжджайте сюди, дуже цікаво. Всім бажаю здоров'я. І пока-пока. От дев'яносто шість кілометрів проїхали загалом.